Шановні брати і сестри, шановні глядачі телеканалу Новий Християнський, підписники в соцмережах, в YouTube-каналі, в Інстаграмі, шановні брати, сестри, члени церкви, шановні християни по всьому лицю землі, всі, хто мене знає, з ким я спілкуюсь, звертаюсь до вас і хочу привітати вас з Різдвом і Новим роком. На згадку приходить слово з Біблії, Притчі, 28 розділ, 20 вірш. Вірна людина багата на благословіння. Це те, що я хочу побажати вам в новому 2026 році, щоб ви залишились вірними Богу і отримали за це нагороду – благословіння від Бога. Процвітання – це благословіння. Любляча, добра родина – це благословіння. Гарне здоров'я – це благословіння. Гарні відносини з братами і сестрами, гарна церква – це благословіння. Нехай Бог дасть вам всі ці благословіння у вашому житті. Молюся за вас, вірю у вас успіх і ще раз хочу вам нагадати: вірна людина багата на благословіння. Нехай це буде діяти у вашому житті. Щиро вітаю вас з Різдвом нашого Господа Ісуса Христа, ну а також з новим 2026 роком. Нехай Він принесе в наше життя Боже благословіння.